З настанням літа зростають і ризики, пов'язані з ультрафіолетовим опромінюванням обличчя і наших очей. Як же захистити наші очі від згубного впливу ультрафіолету? Мене звати Савіна Олена Михайлівна, я офтальмолог, дитячий офтальмолог і офтальмогенетик. Також я кандидат медичних наук і лікар вищої категорії. Від вертикального сонячного опромінювання наші очі і шкіру навколо очей захищатимуть капелюхи з козирками, а також шляпи з полями. А від горизонтального сонячного опромінювання захищатимуть наші очі сонцезахисні окуляри. Сонцезахисні окуляри захищають очей від видимого сонячного опромінювання. Саме тому вони мають затемнений вигляд. Ступінь затемнення і колір затемнення ми обираємо самостійно, згідно з суб'єктивним відчуттям. Але найприроднішими є відтінки е, зелений і коричневий. Але найважливіше захистити наші очі саме від ультрафіолетового спектру, від невидимого спектру сонячного проміння. Окуляри повинні мати ультрафіолетові фільтри. Вони мають захищати очі від ультрафіолетових променів А-спектру і Б-спектру. Це зазвичай зазначається на дужках, але, як ми знаємо, що на паркані теж багато що написано, і це не означає, що воно так. Тому, коли ми обираємо окуляри, ми маємо обирати правильний відомий бренд, правильного виробника. Ми маємо купувати ці окуляри в тому місці, якому, в якому ми довіряємо. І ще, крім того, це обов'язково ми маємо вимагати сертифікати на той продукт, який ми купуємо. Взагалі існує таке правило, що краще бути взагалі без окулярів, ніж в окулярах поганої якості. Чому? Зараз спробую пояснити. Тому що коли ми вдягаємо сонцезахисні окуляри, ми затемнюємо наші очі, а в темряві, як ми знаємо, зіниці розширюються. І якщо окуляри пропускають ультрафіолет, через велику широку зіницю ультрафіолет прямує нам всередину ока. І це є надзвичайно шкідливим. Коли ми без окулярів, на світлі у нас зіниця звужується, і цей ультрафіолет прямує тонюсіньким промінчиком. Часто батьки задають питання, чи потрібні сонцезахисні окуляри дітям? У дітей дитячі очі є молодюсінькими. Вони, середовище цих очей є прозорими. Ці очі легко пропускають ультрафіолет, на відміну від очей дорослої людини.
В дорослих очах середовище трошки мутнішають, жовтішають і ультрафіолет проходить гірше. І отже, тепер ми з вами розуміємо, що дітям обов'язково потрібні сонцезахисні окуляри. Питання лише в тому, чи дитина погодиться їх вдягати, тому що на малих дітей іноді буває важко надіти навіть капелюшок. Тому, якщо дитина ваша не хоче носити окуляри, обов'язково носимо капелюхи з козирками, панамки і прикриваємо е, дитину від прямих сонячних променів. Поговорити про те, які варіанти сонцезахисних окулярів є необхідними, кращими саме для вас, ви можете на щорічних профілактичних оглядах. І я закликаю вас здійснити цю мудру акцію, прийти на профілактичний огляд до лікаря для того, щоб запобігти виникненню ускладнень в майбутньому. Якщо ви потребуєте консультації, приходьте на огляди, на профілактичні і згідно скарг. Чекаємо на вас!